Добрий день, глядачі YouTube каналу Elwinn крапка com крапка ua, інтернет-магазину Elwinn крапка com крапка ua. Зроблю вам невеличке відео, який сальник тут стоїть, що його можна буде через кілометрів двадцять-тридцять зняти, поміняти, куди заливається масло і звідки воно зливається, і як самому зняти, змастити двигун, хоча він змащується в процесі руху, і як його встановити і назад. Двигун взагалі-то кріпиться на трьох болтах. Беремо от його і знімається так само, як і ставиться. От ми поставили двигун, і з цього боку, зараз я візьму, з цього боку кріпиться один болт, другий болт і третій болт, і затягується досить туго. Як бачите, тут нічого складного немає. Відкрутити три болта. Та як злити масло? Тут є такий болт з сальничком. Ви берете ключ, ключиком на вісім, відкручуєте його, зливаєте масло. Ну, це після там тридцять тисяч кілометрів. Це багато людей, хто і навіть до такого не доходить. Заливається масло, відкручується тут сапун є такий. І туди заливається масло в потрібній кількості. У всіх редукторних трициклах все то саме. Тобто відрізняється тільки чуть-чуть редуктор величиною і кількість масла. Це я демонструю вам на моделі Е Т Б сто двадцять два. Щоб дойти сюди, треба від-, відкрутити, е, задній багажник, зняти кришку, відкрутити від двигуна клеми. Три клеми йдуть силові, а це йдуть датчики хола. Це від'єднуєте і все, і вам виходить доступ. Ви можете зняти двигун і його змастити, подивитися і так далі. Якщо вам ба-, було цікаве дане відео, ставте лайки, ставте вподобайки і до наступних зустрічей. З вами був Ігор і інтернет-магазин Elwinn крапка com крапка ua. Дякую, до побачення.